Напевно, кожний райдер, для якого велосипед – це щось значно більше, ніж просто транспорт, рано чи пізно приходить до думки, що нарешті настав час переходити на безкамерку. І це абсолютно правильне рішення, адже це саме той випадок, коли одним пострілом можна поцілити відразу двох зайців. З одного боку, ви практично забуваєте про проколи та зміїні укуси, а ті, що трапляються, доволі легко ремонтуються. З іншого, ви отримаєте можливість їздити на нижчому тиску, а це плюс до зачіпу покришок з поверхнею і, звісно ж, плюс до комфорту, адже низький тиск з'їдає дрібні нерівності дороги. Звісно, хтось може ще й сказати про різницю у вазі. Але якщо врахувати той факт, що полегшена камера може важити так само, а то й менше, ніж герметик і безкамерний ніпель, то я б взагалі б на це не зважав би. Тож у цьому відео я спробую закрити всі питання по безкамерці. Від різниці у герметиках та ободах і до тонкощів встановлення, а також як ремонтувати порізи десь посеред поля. І, до речі, всім привіт! Ви на каналі Велопланета, а мене звати Сергій Чобітько. Для того, щоб встановити безкамерку, нам знадобиться безкамерна покришка і безкамерний обід, що доволі очевидно, а також герметик, спеціальна обідна стрічка, ніпель і насос, щоб все це встановити. Але перш ніж переходити безпосередньо до встановлення, давайте трохи поговоримо про ключові моменти всіх цих компонентів. Визначити, чи підтримує ваша покришка безкамерку, доволі просто. Зверніть увагу на її бортове кільце. Воно має бути не жорстке, а складане. Ще такі покришки називають фолдинговими. А також пошукайте на її боковині маркування, яке свідчить про готовність до безкамерного використання. Різні виробники можуть називати це по-різному, але суть всіх цих абревіатур, в принципі, одна й та сама. І наявність цього маркування дуже важлива умова, адже не кожна фолдингова покришка є безкамерною. Деякі покришки роблять фолдинговими для того, щоб зробити меншу вагу, але вони не мають жодних конструктивних змін, які допоможуть їм безкамерно триматись на ободі і не злітати, особливо в різких поворотах. Безкамерний обід має ідентичне до покришки маркування, але якщо мова про стокові колеса велосипеду, то вони можуть бути взагалі чистими, без жодних позначень. Тоді треба або подивитись відповідну характеристику в специфікаціях велосипеда на офіційному сайті чи на сайті магазину, або зняти покришку і подивитись на конструкцію ободу. В центрі має бути жолобок для полегшення встановлення покришки, зганяючи її в центр, а біля бортів пласкі ділянки, які ще називають поличками. Борти ободу можуть мати замки у вигляді гачків зверху, що не дають злітати покришці при використанні високого тиску. Проте останнім часом все частіше можна побачити ободи, що називаються hookless, тобто без гачків, а значить без замків. З одного боку, це здешевлює виробництво через простішу форму профілю та дає мікроскопічне зменшення ваги.
З іншого, робить колеса міцнішими, адже ці самі гачки є слабою ланкою у коліс, бо при наїзді на каміння чи бордюри вони часто тріскаються, особливо у карбонових ободів. А також прямі стінки без гачків дають можливість зробити ці самі стінки товстішими, а значить колеса виходять більш міцними та витривалими. Також подібні замки є і на поличках у вигляді виступів біля жолобка. Проте є ободи, які і не мають цих замків. Я припускаю, що це зроблено для здешевлення виробництва. Але точно не знаю, бо стикався з ними доволі рідко, тож раптом ви знаєте, на що це зроблено, напишіть в коментах. Загалом, при експлуатації немає ніяких проблем, бо тиск розпирає гуму назовні, вона впирається в боковини ободу і нічого нікуди не злітає. А от якщо повністю спустити колесо, то є вірогідність того, що покришка впаде в жолобок, бо немає замка, який її тримає. І в польових умовах ручним насосом дуже рідко можна встановити її назад, і, скоріш за все, доведеться використовувати камеру, щоб доїхати до цивілізації. Деякі ободи високого рівня не потребують встановлення безкамерної стрічки, бо у них немає наскрізних отворів під спиці. Але це дуже обмежена кількість моделей, і, скоріш за все, вам обідна стрічка точно знадобиться. Для того, щоб правильно підібрати ширину безкамерної стрічки, треба скористатись дуже простою формулою. Внутрішня ширина обода плюс чотири-шість міліметрів, тобто по два-три міліметри на сторону. А якщо у вас ободи з гачками, то враховуйте і їх довжину, якщо у вас на маркуванні не вказана внутрішня ширина ободу. Цей запас потрібен через жолобок, який втоплений і додає фактичної ширини, коли ви клеїте на нього стрічку. І якщо не взяти стрічку ширшу, а взяти таку саму, як ширина ободу, то вірогідність того, що буде погана герметизація, наближається до ста відсотків, адже повітря доволі швидко знайде собі шлях до отворів під спиці. Але й не треба обирати занадто широку стрічку, бо тоді вона зайде на борти ободу і можуть утворитися складки, через які також буде просочуватись повітря. На одне колесо знадобиться приблизно два метри стрічки, а в рулоні зазвичай йде десять і більше метрів, тому вам точно вистачить. І відразу скажу, що скотчем чи ізоляційною стрічкою замінити не вийде. Я впевнений, що хтось з вас вже про це подумав. Бо вони не зможуть втримати тиск, роздуваючись та відшаровуючись, а з часом ще й розсихаючись та тріскаючись. Ну і клей скотча і ізострічки погано тримає при постійних вологих умовах та постійних ударах, які йдуть на колесо. Тобто ніякої притомної герметизації ви не отримаєте, проте отримаєте невеличкий бонус. Використання будь-якої стрічки, окрім спеціалізованої стрічки для безкамерних систем, це мінус гарантія на колеса у будь-якого виробника.
Що, справді?
Також варто приділити увагу і вибору герметика. Є купа виробників з безліччю формул, але загалом всі їх можна поділити на дві великі групи по типу основи – це водні і латексні. Не буду надовго зупинятись на цій темі, дам лише основні відмінності, що допоможуть вам з вибором герметика, або остаточно вас заплутають. Латексні герметики – це емульсії натурального або синтетичного каучуку, що коагулюють при контакті з повітрям і миттєво утворюють міцну гумову пробку. А от водні герметики базуються на водній дисперсії полімерів, що містять в собі волокна гуми або мікрочастинки цієї гуми, якими вони механічно забивають отвори. І якщо спробувати коротко охарактеризувати властивості герметиків на цих двох видах основ, то латексні краще герметизують великі проколи і реагують майже миттєво, проте висихають швидше і беруться грудками. Цей герметик складно відмити, а з велоформи практично неможливо. Він погано реагує на картриджі С О два, може згортатися та може спричиняти корозію алюмінієвих ободів. Водні ж герметики, у свою чергу, довше живуть в колесі і висихають рівномірно, без грудок. Легко змиваються водою, ще й не смердять, а деякі навіть приємно пахнуть. Ободи не кородують, нема проблем з картриджами С О два і вони більш екологічні для довкілля. Проте герметизують в два-три рази повільніше, ніж латексні, погано показують себе з великими отворами, високий тиск в колесі з часом може вибити створену герметиком пробку, хоча у мене такого ще ніколи не було. А в дуже погану погоду герметизація може сильно сповільнитись, а то й взагалі не відбутись. Також кажуть, що пробки водного герметика можуть розгерметизовуватись у дуже мокру погоду. Я доволі часто використовую велосипед саме в мокру погоду і жодного разу з цим не стикався, проте, ну, люди кажуть, що так буває. Варто розуміти, що все це узагальнення, і насправді більшість виробників використовує гібридні суміші або якісь особливі формули, і тому вони можуть мати плюси від обох типів основ, а інколи і недоліки від обох типів. Тому тут варто цікавитись конкретним герметиком, який ви обираєте, читати відгуки від реальних користувачів та шукати всілякі тести. По кількості герметика, яка вам буде потрібна, треба дивитись інформацію або на пляшечці цього герметика, або на сайті виробника, герметик якого ви обрали. І дивіться саме під ту ширину покришки, яку маєте. Єдине, що можу сказати, якщо ви вперше ставите саме цю гуму на безкамерку, то доливайте додаткові десять-п'ятнадцять мілілітрів, бо гума на перших порах буде, так би мовити, всмоктувати герметик, поки її пори не заб'ються. І те саме стосується ультралегких покришок, але тут додатковий герметик варто доливати завжди, бо він буде просочуватись через пори практично постійно.
По ніпелю особливо нічого сказати. Єдине, що зверніть увагу на висоту профіля і підберіть ніпель таким чином, щоб він стирчав мінімум сантиметра на три над ободом. Інакше у вас не буде можливості нормально користуватись насосом. Ну і лишився сам насос. В більшості випадків встановити безкамерку звичайним насосом не вийде. Проте бувають такі покришки, що настільки щільно сідають на обід, що і портативний насос може з цим впоратись. А зазвичай вам буде потрібно або скористатись компресором, або бустером, в який ви нагнітаєте тиск за допомогою насоса, а вже потім бустером заганяєте повітря в покришку. Вони можуть бути як самостійним виробом, так і частиною насоса. Ну і невеличкий лайфхак. Якщо у вас під будинком є шиномонтажка або заправка з підкачкою коліс, то можете купити собі перехідник з прести на шредер і скористатися їх компресором. Але частіше за все там компресори не вміють наганяти високий тиск, тому лайфхак такий собі. Ну і настав час нарешті переходити до практики, тобто до встановлення безкамерки. Перше, що треба зробити, це знежирити обід перед наклеюванням стрічки. Найкраще для цього підійде спирт, ацетон чи будь-який інший знежирювач, наприклад, очисник гальмівних дисків. Головне не використовувати бензин, калош, вайтспирит чи будь-який інший розчинник такого типу, бо вони лишають жирну плівку після себе. Починайте клеїти стрічку з невеликим відступом від отвору до ніпеля, приблизно сантиметрів п'ять, і ні в якому разі не клейте прямо по краю отвору. Поступово наклеюйте стрічку по колу, створюючи постійний натяг, але не треба тягнути з усієї сили, бо стрічка не еластична і можуть з'явитися зморшки. А також слідкуйте, щоб не з'являлися заломи при наклеюванні. Коли дійдете до отвору під ніпель, так само як і на початку, зробіть відступ приблизно п'ять сантиметрів і вже після цього відрізайте стрічку. Цей запас стрічки в кінці зменшує вірогідність втрати тиску, якщо її край відклеїться. А запас на початку компенсує можливе зсування стрічки при намотуванні. А ще подвійний шар стрічки в районі отвору під ніпель зменшує вірогідність продавлювання чи прориву цієї самої стрічки гайкою ніпеля. Візьміть ганчірку та пройдіться нею по колу, в тому напрямку, в якому клеїли стрічку, притискаючи її пальцями до ободу для щільнішого приклеювання та щоб витіснити можливі пухирці повітря. Тепер лишається зробити отвір у самій стрічці, але так, щоб не зірвати її. Найкращий спосіб – це взяти шило чи викрутку, нагріти на вогні, але не до червоного стану, та проплавити акуратний отвір. Вставляємо ніпель з зовнішньої сторони ободу та закручуємо гайку. Затягувати треба щільно, але плоскогубцями дотягувати не потрібно, бо тоді деформується гумове ущільнення ніпеля і через нього буде травити повітря. Якщо не вистачає сили пальців, можете іншою рукою натиснути на ніпель і тоді буде змога ще трохи підкрутити гайку. Як знімати колесо, як встановлювати покришку та для чого зганяти її в центральний жолобок ободу, я вже розповідав у цьому відео про заміну велосипедної камери. Тому тут повторюватись не буду, натомість просто лишу посилання на це відео в описі. Раджу його передивитись, навіть якщо ви впевнені, що знаєте, як це робиться.
Тож, коли покришка вже натягнута, треба її накачати до тих пір, поки вона не встане на полички ободу. Зазвичай про це свідчать хлопки, з якими покришка стає на свої місця. Але вона може встановитись і без хлопків. У такому випадку можна докачати до верхньої межі тиску, яка вказана на боковині, та продивитися колесо по колу, щоб пересвідчитися, що покришка щільно сидить на ободі. І якщо ви спробували всадити покришку звичайним насосом, а у вас нічого не вийшло, то тут вже на допомогу прийде компресор або бустер, про який я згадував раніше. Спершу вам треба закачати повітря звичайним насосом у бустер до тих значень, які вказані в інструкції, а потім надягнути бустер на ніпель і одним натисканням кнопки загнати все це повітря під тиском у покришку. Тепер настав час заливати герметик. Є два способи, як це зробити. Або залити безпосередньо в покришку, частково знявши її, або залити через ніпель. Перший варіант я не особливо люблю, бо при встановленні покришки можливо розлітання герметика в усі сторони. А ще такий спосіб не підходить, якщо покришка має проблеми при встановленні. Я завжди заливаю герметик через ніпель, бо вважаю цей спосіб чистішим і зручнішим, і тому саме його вам і покажу. Для цього треба випустити повітря з попередньо встановленої покришки, після чого викрутити серцевину ніпеля спеціальним ключем. Зазвичай подібний пластиковий ключик вкладається в комплект, але завжди можна придбати його як самостійний інструмент, він вам точно ще знадобиться. Звісно, можна і одразу викручувати серцевину, не спускаючи колесо. Але якщо покришка погано тримається на поличках ободу, коли немає тиску повітря, то краще таки спускати повільно, менше шансів, що гума зіскочить в жолобок. Якщо вам не пощастило і виробник герметика, який ви обрали, не додав носик для заливки на свою баночку, а також не наніс шкалу з літражем, то вам доведеться скористатися спеціальним шприцом для безкамерки. Звісно, можна використати і медичний, але ви втомитесь заливати тим шприцом герметик. Загалом це дуже корисна штука мати такий шприц, бо ви точно ще будете експериментувати з різними герметиками, а шкала та носик є далеко не у всіх. Набираючи герметик, можете не враховувати те, що буде у трубці. Все одно до останньої краплі ви не зможете залити, тому цей запас зайвим не буде. Поставте колесо ніпелем догори, надягніть шланг шприца або носик банки з герметиком, проверніть колесо, щоб ніпель опинився внизу, і залийте необхідну кількість герметика. Тепер поверніть колесо, як було до цього, витягніть шланг чи носик та протріть сухою серветкою чи ганчіркою ніпель. Можна закручувати назад серцевину ніпеля та накачувати колесо. Після того, як накачаєте, прокрутіть колесо в усіх площинах, щоб дати герметику дотекти до усіх щілин, що є між гумою і ободом, та загерметизувати їх. Готово! Можна вимивати шприц, поки герметик не засох в ньому, та встановлювати колесо назад на велосипед.
А тепер поговоримо про випадки, коли покришка ну ніяк не хоче сідати на обід. Справа в тому, що допуски при виготовленні цих комплектуючих доволі великі і не існує якоїсь єдиної системи сертифікації. Тому буває так, що гума настільки щільно сидить на ободі, що ну ніяк не хоче залазити на полички. А буває і навпаки, вона настільки вільно себе почуває в жолобку, що навіть не рухається в бік поличок, скільки повітря туди не вдувай. У випадку занадто щільної посадки може допомогти накачування колеса, вийнявши серцевину ніпеля. Це допоможе швидше загнати більшу кількість повітря, а значить швидше буде нагнітатися тиск, який буде тиснути на стінки покришки. Також можна спробувати намастити борти спеціальною рідиною для монтажу, або скористатися дідівським способом з мильним розчином. Як показує практика, комбінація цих двох способів дозволяє встановити будь-яку покришку. А от якщо гума сидить достатньо вільно і все повітря, яке в неї закачується, виходить з-під неї, то тут вже дещо складніше, проте не неможливо. Спершу можна спробувати той самий спосіб з викручуванням ніпеля, він і тут нерідко допомагає. А якщо ж ні, то спробуйте один з бортів поставити руками на поличку по всьому периметру обода. Можна допомогти собі бортувальною лопаткою, якщо руками не виходить. Тепер весь тиск, що ви нагнітаєте, буде спрямований на усадку лише одного, а не двох бортів, тому покришка має стати. Якщо вам особливо пощастило і цей спосіб також не допомагає, то вам може допомогти камера, яку ви нещодавно і витягнули з цього ж колеса. Надягайте її поверх покришки, щоб притиснути її до ободу і зменшити проміжки, через які тікає повітря. Тепер пробуйте накачувати так. І як тільки покришка почне ставати на місце, знімайте камеру, щоб дати гумі розпрямитися. Ну якщо і так не виходить, то на допомогу вже прийде скотч. Треба дуже щільно обмотати покришку, буквально притиснувши її до ободу, щоб максимально уникнути витоку повітря. Після чого пробуйте качати, але тут не варто робити це бустером, бо треба буде встигнути обережно прорізати скотч, коли покришка почне сідати на місце. Якщо не зробити це вчасно, то можете пошкодити покришку через занадто високий тиск, що утворюється в зменшеному за допомогою скотчу просторі. Так, це особливо складний випадок, але він трапляється дуже рідко і, скоріш за все, ви з ним не стикнетесь. А якщо стикнетесь, будете вже знати, що робити. Я два рази через таке проходив, причому найцікавіше, що це було на гумі, яка сезон тому встановлювалась ледь не ручним насосом. Скоріш за все, усохлася. Перший час після того, як ви встановите покришку безкамерно, колесо може втрачати тиск. Може бути таке, що колесо спустить в нуль буквально за добу або буде потроху спускати протягом кількох днів.
І це абсолютно нормально, адже герметику потрібен час, щоб закрити усі пори, затягнути мікродірки, якщо гума не нова, та заклеїти щілини між ободом та покришкою. Зазвичай це швидко лікується частим катанням на велосипеді, бо колесо постійно крутиться і гума вигинається в різних площинах. А може бути таке, що ви взагалі з цим не стикнетесь, бо гума сидить доволі щільно і немає великих пор. Тут наперед ніяк не вгадати. Герметик з часом висихає і потребує доливки, а інколи його і взагалі треба повністю міняти. Частота доливки залежить від конкретного виробника, бо деякі виробники потребують доливки кожні два місяці, а деякі можуть ходити і по півроку, а то і буває, що і більше. Також частота доливки може залежати від погодних умов. Наприклад, в спекотне літо треба доливати ледь не частіше, ніж навесні, восени чи тим паче взимку. Ну і звісно ж, інтервали доливки сильно зменшуються, якщо у вас дуже часті проколи. Для того, щоб перевірити, чи є ще герметик в колесі, можна потрусити його, щоб почути, чи хлюпає щось всередині. Проте є густі герметики, що таким чином не перевіриш. Тоді можна викрутити ніпель і засунути через нього якийсь щуп, наприклад, спицю чи тонку викрутку, щоб подивитись на рівень герметику та оцінити його в'язкість. Але щоб коректно оцінити, треба провести таку саму процедуру зі свіжозалитим герметиком, щоб потім було з чим порівнювати. Проте є такі ніпелі, що мають отвори перпендикулярно ободу, і використати щуп не вийде. Тут доведеться тільки частково знімати покришку. Ну а ще дуже гарним індикатором того, що герметик вже час долити, може бути відсутність герметизації проколів. Більшість саме так і дізнається. Та я і сам доволі часто втикаю вчасно перевіряти, і тільки коли починаю пробиватись, дізнаюсь про це. Якщо ж при перевірці ви виявили герметик, що вже засох на стінках покришки, а якщо латексний, то ще й взявся грудками, то тут доведеться вимивати старий гермет і заливати новий. Звичайна доливка тут вже не допоможе. Після довгого простою велосипеда, наприклад, якщо ви не катаєте в зимовий період, обов'язково варто перевірити, в якому стані герметик, навіть якщо остання поїздка була на свіжозалитому. Водний може бути в плюс-мінус притомному стані, хоч і потребувати доливки. А от латексний, скоріш за все, збився в одну велику гумову грудку, і його точно треба видаляти і заливати новий. Проте можна діяти на випередження. Якщо ви знаєте, що велосипед буде довго стояти, можна просто позливати герметик, вимити покришки, і тоді, як тільки велосипед знадобиться, швиденько залити новий гермет і відразу поїхати. Ну а тепер давайте розберемось, як ремонтувати безкамерку, якщо все ж таки стався прокол. Невеликі дірки герметик заклеює самотужки. Частіше за все, ви навіть не будете помічати таких проколів.
Якщо ж ви почули шипіння при зупинці, то або крутніть колесо, щоб герметик дійшов до місця проколу, або знайдіть цей прокол і переверніть колесо диркою вниз. Якщо дирка в покришці достатньо велика і герметик сам не може з нею впоратись, то треба чимось закрити цей отвір, щоб зменшити його, і тоді герметик вже зможе зробити свою роботу. Для цього існують спеціальні ремонтні джгутики, що зроблені з гуми, просоченої бутиловими клеями чи смолою, і вони забезпечують ущільнення проколу. Щоб встановити джгут, треба мати спеціальний інструмент, його ще називають шилом для безкамерки. Треба встановити джгут в це шило і засунути все разом в диру у покришці. Притримуйте кінці джгута і витягуйте шило. Після чого треба перевернути колесо, щоб герметик дійшов до місця проколу. Підкачайте колесо і перевірте, чи не буде вилазити джгут від тиску, або чи не сочиться герметик поряд з ним. Таке може бути, якщо отвір занадто великий. Тут допоможе або встановлення товстішого джгутика, якщо він у вас є, або можна спробувати поряд встановити другий. Тепер можна підрізати краї джгута, якщо є чим, але не під корінь, щоб його не втиснуло всередину при їзді, а лише так, щоб джгут не бив об раму чи вилку. З часом він сам сточиться об ґрунт та асфальт, але до того моменту він вже стане практично монолітним з покришкою. Загалом після такого ремонту можна повитягувати ці жгутики і заклеїти дірки зсередини латками для камер, але для цього треба буде частково помити покришку. Особисто я ніколи так не роблю і продовжую їздити з ремонтними джгутиками, поки не зітреться гума. Якось я знімав стару гуму і знайшов в ній шматочок гілки, який я пару сезонів тому туди вставив, бо не було під рукою джгутиків. І я здивований, що гілка тримала весь цей час тиск. Напевно, вона була дуже волокниста. Хоча я знаю одного райдера, який пару місяців катає з вологою серветкою замість джгутиків. Безкамерка все ж таки це топ по ремонтах. А ще ж, окрім проколів, буває такий неприємний інцидент, як поріз покришки, і тут вже ніякими джгутами не поремонтувати. Тут нам знадобиться стара добра камера, яку завжди варто возити з собою, навіть якщо ви перейшли на безкамерку. Цей процес вам точно не сподобається, бо вам треба буде розбортувати покришку, придумати, як вимити герметик і ще й засунути туди камеру. Ви будете в герметику з ніг до голови. Цей процес є дуже неекологічним, хоча і водні герметики є частково біорозкладними. Тому ні в якому разі не мийте покришку в річці чи озері. Наберіть воду у флягу та вимивайте десь подалі від водойми. Або можете знайти якусь калюжу. Або ж взагалі злити стільки гермету, скільки вийде, і встановити камеру прямо в залишки нього. Ну і друга неприємність вас чекає вдома, коли ви будете ту камеру віддирати від покришки.
З водними герметиками трохи простіше, бо, власне, вода їх розчиняє, а от з латексними, ну, камера у вас, скоріш за все, не виживе, а від покришки, в принципі, шматки камери ще можна буде повіддирати. Якщо поріз настільки великий, що камера вилазить з нього, то можна спробувати закрити цей отвір підручними засобами. Раптом вийде знайти якусь пляшку чи шматок гнучкого пластику, то скористайтеся цим. Якщо ні, то доведеться пожертвувати власною флягою для води. Тут вам знадобиться ніж, тому раджу завжди мати його з собою. Можна щось невеличке, щоб влізло в ваш ремонтний набір. Виріжте шматок пляшки або пластику, який ви знайшли, що буде за площею більше порізу, та обов'язково приберіть гострі кути. Тепер прокладіть вашу імпровізовану латку між камерою і покришкою та накачайте колесо. Такого ремонту вам має вистачити, щоб докотитися додому. Хоча я знаю одного райдера, що катав на такому ледь не півсезону. Після таких забавок, скоріше за все, ваш велосипед буде добряче заляпаний герметиком, і треба буде його ретельно вимивати та вичищати. Оці два відео вам можуть з цим допомогти. А також раджу глянути оці відоси, вони також доволі цікаві. Ну а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.